Доброго дня, шановні полончани. Ви неодноразово бачили в Facebook, що ми пригонимо автомобілі для наших ЗСУ. Ми стараємося хоча б один, два, три автомобілі в місяць зробити для наших полончан, які потребують, які дають запит. Але запитів, повірте, набагато більше. Просто ми не в змозі фінансово покрити всі запроси. Сьогодні мова хочу з вами трошки порозмовляти про дрони. 2 місяці ми вже тестуємо дрони, які зібрали власноруч. Це паралельно. В нашій роботі ведеться робота з дронами. 2 місяці ми їх тестуємо. Цей дрон, він називається 7-дюймовий. Він може подолати відстань 10 км і нести вагу 1,5 кг. На OLX або в інших виробників ціна такого дрона стартує від 18 тисяч. 17-18. У нас вийшло вже скласти цей дрон за 14 тисяч. І це при тому, що ми запчастини купили в Україні. Якщо вийти на пряму на поставки з Китаю, де потрібні замовляти більший опт, ціна буде знижена, я думаю, до 12, можливо, до 10 тисяч гривень. Сьогодні хочу звернутися до вас з проханням не бути байдужими, тому що перемога, вона залежить не від тільки військових. Військові роблять основну роботу, але ж їм потрібна зброя, потрібні ті самі дрони, так як ви знаєте, що війна вже перейшла в війну дронів. І коли нас просять, дайте, допоможіть, ми даємо, але ми не можемо дати стільки, як нас просять. А це наближало би нашу перемогу. Якщо взяти в середньому, кожен знає житель громади, що у нас приблизно в Полонській громаді приблизно 25 тисяч населення. Давайте уявимо, що з них хоча б 10 тисяч працює, ходить стабільно на якусь роботу. І якби з цих 10 тисяч людей кожен місяць, кожна людина свідома, яка хоче перемоги, дала би хоча б 100 гривень на автомобіль, на дрон чи ще на якісь запити військових, в нас би був би 1 мільйон в місяць. Це тільки працюючих, не підприємців, а працюючих людей. А доплюсувати ще кожного підприємця, який може виділити хтось 1000 гривень, хтось 5, хтось 10. Ми могли би збирати великі кошти. Ми не говоримо збирати їх на фонд, до якого я належу. Ми можемо їх. У нас є багато людей, які займаються волонтерством. Це і батюшка Андрій, наш фонд, фонд Добра Полонщини, і інші є в нас фонди, і люди, які допомагають. Просто їх дуже багато перечисляти. Но кожен полончан знає.
Я хотів би вас попросити бути свідомими, працювати на перемогу і долучатися до збору коштів. На даний час нас просять таких дронів 50-70 штук. Ми починаємо збирати кошти, так як в нас вже виходить їх виробляти. Просимо долучитися, хто не байдужий. А далі ще скаже пару слів голова фонду Валентин Цимбалюк. Дякую вам за те, що слухали.
Христос народився! Бажаю всім здоров'я! Я голова благодійної організації «Фонд добра Полонщини» Валентин Цимбалюк. Хочу до вас звернутися, шановні жителі Полонщини, з таким проханням. Проханням, в першу чергу, об'єднати всі свої зусилля для боротьби з нашим страшним ворогом, який не припиняє атакувати нашу країну. Ми знаємо, що на передніх рубежах стоять наші хлопці. Я знаю, що таке Полонщина, я знаю цих людей, я знаю з 14-го року, з часу, коли діє наш фонд, як вони вміють об'єднуватися. Як приклад, Андрій Моравський, настоятель храму Православної церкви України, де на сьогоднішній день передано більше 110 автомобілів для наших хлопців. Але сьогодні ситуація склалася слідуюча. Ми знаємо, що пішла війна дронів. І сьогодні я вас прошу об'єднатися навкруг одного проекту виробництва та передачі дронів для наших воїнів і захисників. Не буду вдаватися в технічні нюанси, тому що попередній доповідач показував нам це все і розказував технічну сторону, але в черговий раз хочу наголосити, що для цього всього потрібні кошти. Кошти, ну, кошти ваші. Не будьте байдужими. Небайдужими громадянами недавно закуплений був 3D-принтер для печатання деяких деталей. Але знову ж, сьогодні фінансова складова – це саме головне. Прошу вас ще раз об'єднатися і не забувати про те, що нашим захисникам ці речі вкрай необхідні. Ми розуміємо, що людські можливості не безмежні, і знаючи теперішню ситуацію в країні і у кожного з вас, що не всі можуть дати, але кожна маленька частинка вашого внеску – це великий вклад в нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!